Вітаю, друзі, в ефірі каналу Equalympic, де ми продовжуємо слідкувати за вагомими і значними перемогами українських паралімпійців та дефлімпійців. І сьогодні ми продовжимо говорити про тріумфальний виступ національної збірної України з волейболу сидячи. Європейська ліга, змагання престижні, і перемогу там здобути напрочуд складно, але нашим дівчатам вдалося дійти до фіналу, де лише трішечки не вистачило, щоб здобути перше місце, але й другим теж вагомим і класним результатом ми більш ніж задоволені, тому я залюбки долучаю до нашого ефіру, до нашої розмови капітана нашої збірної Олександру Подлєсну. Саша, чи чуєте ви мене, чи бачите?
Так, чую. Доброго дня усім.
Добрий день. По-перше, вітаю з чудовим виступом і хочу подякувати, що в такий непростий для України час ви продовжуєте дарувати нам радість і мотивуєте, дійсно надаєте крила і кожному українцю, і в тому числі нашим захисникам і захисницям України, які, повірте, звісно, в них немає змоги і часу слідкувати за трансляціями, але коли вони гортають стрічку новин і дізнаються про ваші перемоги, вони дуже тішаться цьому. Ось, власне, як ви самі прокоментуєте результат, які емоції, чи задоволені ви, чи як капітан, яка знає ціну цим перемогам і смак високих перемог, все ж хотілося трішечки більшого?
По-перше, дуже вам дякуємо, дуже дякуємо всім, хто нас підтримує. Нам дійсно це дуже нелегко дається. Хочу сказати, що ми дуже задоволені результатом, тому що це були нелегкі змагання. Євроліга – це змагання досить високого рівня, і команди, суперники були не дуже прості для нас. Тому я задоволена, звісно, і кожна з дівчат теж задоволені, я думаю, тренер задоволений. Так, звісно, могли трішки більше, трішки нам не вистачило, але я думаю, що все попереду.
100%. От капітан дуже так дипломатично, але дуже чітко висловилась. Я хочу нагадати для глядачів, що Саша у нас взагалі фіналістка літніх паралімпійських ігор у Ріо 2016, а отже, срібна медалістка. Це дійсно вагомий результат. Тим більше, я думаю, наші глядачі пам'ятають з Олімпійських ігор, як завжди складно нам даються командні види спорту в олімпійській програмі. Не набагато легше, власне, на Паралімпіаді, але все ж значно там краща картина, і тому ця нагорода, ця паралімпійська медаль, вона вагома. А для нас ось, Олександр, що для вас є найбільшим здобутком? Можливо, ця медаль, можливо, ще інші. Ну і також розкажіть з приводу того, чи є перспективи знову поїхати на Паралімпійські ігри в нашої збірної.
Наразі для мене найвагомішою, мабуть, є срібна медаль на чемпіонаті Європи, бо на Паралімпійських літніх іграх ми були лише фіналістами. Ми увійшли в четвірку найкращих команд, але, на жаль, ми програли своє третє бронзове місце хозяїнам, це команді Бразилії, і це була, напевно, для мене найболючіша поразка. Тому наразі найвагомішою для мене є срібна медаль на чемпіонаті Європи, але я вважаю, що ми можемо більше, краще, і наразі в нас є дуже велика можливість потрапити на Паралімпійські ігри до Парижу і отримати ліцензію через перше місце, через золоту медаль на чемпіонаті Європи. Ми наразі намагаємося докласти усіх зусиль для цього і дуже сподіваємося на те, що в нас все вийде і ми зможемо все ж таки отримати цю ліцензію та перемогти на чемпіонаті Європи у Італії.
От бачите, навіть як я по пророчому, знаєте, видав бажане за дійсне, так, на жаль, в малому фіналі тоді, а не в великому, так поступилися, але це означає, що обов'язково Саша і ви, вся команда має бути в паралімпійському фіналі, чого вам і бажаю, безумовно, але до того часу ще треба дійти, ще треба дожити. Ну і я зараз бачу, що ви в Нідерландах, досить такий насичений графік, але перед тим, як я запитаю з приводу найближчих планів, все ж хочеться попросити оцінити виступ, чи ось чудовий це досвід, звісно, коли, на жаль, не вдалося здобути перше місце, але все одно як база, фундамент вже до наступних перемог, тим більше, що вже найближчі змагання теж скоро будуть для вас відкритими.
Цей турнір дав для нас насправді дуже багато, тому що, по-перше, ми зустрілися тут з одним з найголовніших наших суперників на чемпіонаті Європи та у боротьбі за ліцензію, це команда Італії. Нам вдалося її перемогти. Це для нас дуже важливо і це дуже крутий крок вперед. І також на цьому чемпіонаті ми зустрілися з дещо іншим волейболом, це американський волейбол. Ми звикли до команди з Європи і цього рівня волейболу, і швидкості цього волейболу. Американський волейбол наразі дуже відрізняється від нашого, і ми змогли спробувати змагатися з командами такого рівня, і наразі ми реально можемо бачити, над чим нам потрібно ще працювати, що нам потрібно виправити і до чого ми дійсно повинні стремитися.
Так можу.
Дійсно, це дуже правильно, що ось ви, як казав класик, так, чужого <laughs> навчайтесь та свого не цурайтесь. Я впевнений, що там в Америці, звісно, немає такого каналу, як Equalympic, але вони теж дають інтерв'ю, кажуть, що український волейбол — це дуже потужно, і згадують також про вас. Але цікаво, що наша команда саме, звісно, команда теж оновилася, змінилася великою мірою з 2016 того ж року. Так, ви досвідчений капітан, але є і молоді дівчата. Ось як сьогодні оцінити рівень нашої збірної, ну і в тому числі перспективи, про які ми вкотре згадуємо?
Так, наразі в нас дійсно дуже молода команда і досвіду, може, десь не вистачає, але у цьому є й великі плюси, тому що дівчатка молоді і дуже амбіційні, і дуже хочеться їм працювати, йти вперед, хочеться медалей, хочеться і призів, і потрапити, перш за все, на Паралімпійські ігри. Це дуже, дуже високий рівень і для кожного спортсмена, і це дуже велике досягнення для кожного спортсмена. Тому дівчатка це розуміють і наразі вміють аналізувати, що дуже, дуже дорого варто. І наразі у всіх палають очі, і всі дуже-дуже горять цим бажанням потрапити туди, і тому готові багато працювати для цього.
Дійсно, ми це відчуваємо і впевнені, що це бажання буде обов'язково, знаєте, монетизуватися великими результатами, але цікаво дізнатися про найближчі плани тренувань, зборів і змагань.
Зараз у нас буде, я так думаю, буде невеличка пауза, може там якийсь тиждень для відновлення, тому що ми зіграли три таких важливих турніри майже підряд з невеличкою паузою, тому наразі треба трішечки відновитися і вже з новими силами розпочати вже таку досить активну підготовку саме до чемпіонату Європи. У нас намічається збір в Україні, в Житомирі. Потім після цього ми повинні поїхати до Німеччини, де проведемо ще один збір. І вже напередодні чемпіонату Європи планується ще один збір, з якого ми вже вирушимо у боротьбу за ліцензію та за медаль.
Дійсно, ми цього щиро бажаємо і навіть не маємо сумнівів у, звісно, і силі, і перспективі нашої команди. Тому дякуємо ще раз. Олександра Подлєсна, капітан національної збірної України з волейболу сидячи, фіналістка чемпіонату Європи, фіналістка Паралімпійських ігор. Я впевнений, що ось те, чого не вистачало раніше, обов'язково скоро з'явиться разом з цим і перші найвищі щаблі п'єдесталу. Тож ми будемо продовжувати вболівати за збірну України.
А ми продовжимо говорити з героями Європейської ліги. Я залюбки залучаю до нашого ефіру Анастасію Владичинську, одну з героїнь минувшої Європейської ліги. І нашій команді дійсно вдалося більш ніж вдало, як на мене, виступити. Звісно, завжди ми прагнемо до ідеальних результатів, але друге місце на такому престижному змаганні – це теж дуже чудовий результат. Тому, Анастасія, я дозволю собі привітати вас не тільки в нашому ефірі, але й з чудовим здобутком для України, зокрема для нашого волейболу. Тож, будь ласка, розкажіть ваші емоції одразу, чи задоволені ви цим результатом і виступом нашої збірної?
Звичайно, задоволення, друге місце – це чудовий результат, але, звичайно, хотілося б перше, і ми могли би його взяти, але трішки не хватило нам або своїх сил, або наполегливості. Але ми будемо над цим працювати обов'язково.
І, будь ласка, взагалі, скільки ви у команді, в національній збірній і в цьому виді спорту, волейбол сидячи, тому що, наскільки я знаю, ви досить молода спортсменка, але вже маєте також і досвід і здобутки.
Я знаходжуся близько 5 років. Раніше я ніколи не займалася волейболом, навіть не мала уявлення, що таке сидячий волейбол, але зараз я дуже задоволена, мені дуже сильно подобається цей вид спорту і надіюся, що буду отримувати ще більше і більше здобутків в цьому виді спорту.
Ну, на сьогоднішній день які найбільші ваші перемоги? Європейська ліга, я впевнений, також додалася, друге місце на ній, але розкажіть також про перемоги, які вже є зі збірною.
Ну, для мене кожна перемога в команді це є важливою, так як я вже в команді 5 років, і я, на Європу я не попала в зв'язку з станом свого здоров'я, але на цю Європу я надіюся, що попаду, <laughs> і чудово ми відіграємо, і я получу свою першу золоту медаль.
Ми вам, безумовно, цього бажаємо. Я впевнений, що ви це зможете досягнути разом зі збірною. А от для наших глядачів поясніть, будь ласка, ось ступінь змагань Європейська ліга. Ми розуміємо, це щось всеєвропейське, континентальне, престижне, так? Але все ж це не чемпіонат Європи, світу, ну і, звісно, не літні Паралімпійські ігри. Та все одно вони мають свою важливість, так і залікові бали до рейтингу, і, можливо, ще й певна кваліфікація. Що ж це за змагання?
Ну, будь-які змагання це важливі для нашої команди, бо це є наш опит, наші можливості показати себе, на здобути якісь переваги над іншою командою, побачити команди. І Все, напевно. Я не знаю, як об'яснити.
Угу. Ну, в той же час там з'їхалося багато потужних команд, і ваші конкурентки в тому числі. Розкажіть, будь ласка, про ці команди і конкуренти, і скільки було.
Ну, нашими головними конкурентами в Польщі була це Італія і Словенія. В Італії ми виграли, в Словенії ми в фіналі проіграли 3-1, але наша перемога над Словенією ще попереду.
Безумовно, безумовно. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як там зустрічали і чи була підтримка, так, і розуміння того, що відбувається в Україні, жахлива, страшна велика війна, маю на увазі і вболівальники, і суперниці, і так само організатори, міжнародні делегації, з якими ви бачились, знайомились, зустрічались та спілкувались.
Ну, Польща – це одна із країн, яка підтримує Україну, підтримує зброєю і всім іншим, чим можуть вони. Вони приймають на біженців з України. І на змаганнях вони також нас підтримували, були вболівальники українські, які нас підтримували.
Дійсно, це дуже-дуже приємно і дякую за те, що ви робите все, щоб були і спортивні перемоги, а також розуміння міжнародної спільноти, що відбувається у нас. Якщо все ж говорити про волейбол сидячи, є в нас перемоги, але, звісно, сам спорт потрібно розвивати. Чи бачите ви вже зміни ось за ці 5 років, так, скільки ви вже в збірній України, що цей спорт розвивається? Звісно, під час війни складніше і тренуватися, і проводити збори вдома, але все одно динаміка є.
Звичайно, за ці 5 років наша команда стала більш молодіше, багато появилося нових дівчат, і абсолютно кожна хоче працювати, хоче здобувати більше і більше медалей. І ми дуже багато над цим працюємо. А в Україні так само багато проводиться турнірів, де збираються як і чоловічі команди, так і жіночі, так і змішані команди між чоловіками і жінками. І ми граємо один з одним.
Як ви прийшли в цей вид спорту і чому ви обрали свого часу цю дисципліну як волейбол сидячи?
Сидячи, я прийшла, коли я навчалася в Кам'янці-Подільському коледжі. До мене підійшла тренер, яка Погорецька Ольга Феофанівна. Вона тренувала дівчат класичного волейболу. І їй запропонувала тренувати дівчат іменно в Кам'янці-Подільському, дівчат сидячи, з сидячого волейболу. І вона <laughs> на уроці фізкультури мене замітила і сказала: прийди, подивимося. Я спочатку не дуже хотіла, але потім раз, два, і мені дуже сподобалося. І я на даний час дуже рада, що вона була більш наполегливішою наді мною і в певний період заставила мене займатися цим спортом.
Дяка нашим тренерам і тим, хто готує з самого маличку перші кроки дійсно робити у спорті. І так само, звісно, ті спеціалісти та велика команда, яка готує до міжнародних змагань і допомагає Україні здобувати вагомі перемоги. От, власне, цікаво дізнатися, як зараз відбувається підготовка, тренування, виїзди на збори, на змагання під час великої війни, тому що ми розуміємо, наскільки це складно, але все ж вам вдається, і зараз ви в тому числі в Європі і виступали також в Польщі на змаганнях Європейської ліги.
Так, дякуючи інваспорту, ми можемо виїжджати за кордон на збори. Також між зборами ми тренуємося в кожному своєму місті. Ми тренуємося в Кам'янці-Подільському. У нас там є свій тренер Ольга Феофанівна, і тренуємося хто як може і де може.
Це добре, що ви тренуєтесь і що дійсно є велика підтримка держави і нашого Українського паралімпійського комітету національного, і так само нашого інваспорту. А в той же час не можу не запитати з приводу перспектив нашої збірної зіграти на Паралімпійських іграх. Чи є такі шанси, що для цього треба зробити, ну і чи про це мрієте ви, Настя?
Попасти на Паралімпійські ігри – це, мені здається, мрія будь-якого спортсмена, незважаючи на який вид спорту. У нас є великі шанси, якщо ми будемо більш наполегливіше тренуватися, грати з іншими командами і, звичайно, виграти на Європі, то на Паралімпіаду ми точно поїдемо.
Зараз ви знаходитесь в Нідерландах. Розкажіть, будь ласка, про нинішні плани, мету, цілі, календар і змагальний, і тренувальний, чи збори будуть найближчим часом?
Так, найближчим часом у нас плануються збори в місті Житомир в Україні. Тут у нас сьогодні остання гра з Великобританією. Перед цим у нас були ігри з Італією, ми виграли, з Америкою і з Канадою ми програли, і також ми грали з Францією і з Голландією, ми в них перемогли.
Добре, Анастасію, зрозуміли, що все чудово в нашої команди, і добре, що є підтримка з боку держави, з боку Національного паралімпійського комітету, але так само на міжнародному рівні. Тож задля фіналу нашої розмови хочу тільки попросити кілька слів сказати для всіх українців, які переживають непрості часи, але в той же час дуже тішаться вашим перемогам, слідкують по можливості і, звісно, завжди вболівають.
А ми вдячні Збройним силам України, ми вдячні кожній підтримці, кожному українцю, який за нас вболіває, нас підтримує. І, звичайно, ми чекаємо перемоги, і ми віримо, що перемога за нами.
Саме так і ніяк інакше. Дякуємо, Анастасія Владичинська стала зараз героєм нашої розмови в ефірі каналу Equalympic. Ще одна з героїнь, до речі, Європейської ліги, де збірна України, я не втомлююсь це нагадувати, посіла друге місце, і я впевнений, що та дещиця, так якої не вистачило для першого місця, обов'язково буде все виправлено і будуть найвищі щаблі п'єдесталу вже на наступних і всеєвропейських, і всесвітніх, і, звісно, літніх паралімпійських іграх, на всіх престижних змаганнях. Тож продовжимо вболівати за український волейбол, за нашу збірну, національну збірну команду України з волейболу сидячи, і, звісно, слідкуємо за всім цим в ефірі каналу Equalympic. І дійсно фінал зі Словенією видався напрочуд напруженим, перевірив нерви, полоскотав їх нашим вболівальникам. Та що там, засмутив українців, звісно, тому що ми розуміємо, що наші дівчата гідні найвищих щаблів п'єдесталу. Але знаєте, головний здобуток – це не тільки срібло Європейської ліги, але й досвід, тому що так, сьогодні в фіналі поступилися, але вже завтра на більш престижних змаганнях, тому ж, наприклад, чемпіонаті Європи, у фіналі вони обов'язково здобудуть перемогу. Тож, як завершували турнір у Польщі наші дівчата, збірна України, подивимось просто зараз в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Фінальний день змагань міжнародного турніру Євроліги з параволейболу завершено. Жіноча збірна України боролася за перше місце із командою Словенії. Перший сет і впевнений початок із рахунком 25-22 на користь України. У другому сеті відігралися суперниці. Ще два сети емоційно важкої боротьби завершилися перемогою Словенії. Матч закінчився із рахунком 1-3 та срібним кубком для України.
Змагання пройшли достатньо важко. Ми боролися з Італією. Це була також для нас важлива і тяжка гра, але ми показали гарний результат. Що стосується гри зі Словенією, можливо, трішки не хватило сил, емоційно, може, трішки втомилися. Але попрацюємо над своїми помилками. Без поразок не буде перемог. Тому рано чи пізно вона буде, і ми в цьому впевнені, і ми над цим працюємо.
Не можу дорікнути дівчатам у якоїсь десь недопрацювання, але багато було своїх помилок невимушених. Словенія краще зіграла і в захисті, і в прийомі. Ну, напевно, це на сьогоднішній день закономірний результат. Турнір дуже Корисний, показує, над чим потрібно працювати. Час ще є. Основне завдання наше зіграти на чемпіонаті Європи в Італії в жовтні місяці, і там уже завоювати ліцензію на Паралімпійські ігри.
Шлях до Паралімпіади у Парижі 2024 триває. Попереду багато цілей та важливих кваліфікаційних змагань, допрацювання помилок, роботи над собою та аналіз суперників.
У мене особливо емоції від цього турніра шалені. Я задоволена, в принципі. Трохи не вистачило концентрації нашої, плюс, можливо, десь провалились в емоційному плані, десь трошки присіли. Більш над прийомом працювати. Ми готуємося до Європи, перш за все.
Думаю, що на чемпіонаті Європи ми покажемо все, що ми можемо.
Всі дуже хочуть попасти на Паралімпіаду.
Параволейбол – емоційна та цікава гра, і кожен із вас може долучитися та відчути цю атмосферу змагань та смак перемог.
Ми запрошуємо всіх дівчат на перегляд до нашої команди, в нашу збірну. Будемо тільки раді перегляд, бо нам не вистачає нових гравців в команді. Приходьте до нас на перегляд, дзвоніть нам, пишіть, звертайтесь, будемо раді бачити всіх.
Потрібно, перш за все, не боятись до нас потрапити в команду. Все вийде. Головне, потрібно спробувати.
Мрійте, вболівайте та підтримуйте Україну на всіх фронтах.
Потрібно ніколи не зупинятись на досягнутому. Повинна бути у кожного мотивація. Тобто для чого насамперед подумати, для чого він це все робить, засучити рукава і працювати, працювати.
Про перемогу в Україні, щоб закінчилась війна, щоб було мирне небо, щоб наші діти, люди не страждали, тварини. Ну, просто щоб закінчилась війна.
Пишаємось українськими козачками. І справді, як би там не було, та наші дівчата найкращі. І, як я вже говорив раніше, так сьогодні це друге місце, але завтра це буде перша сходинка і не Європейської ліги, а більш престижних змагань Чемпіонату Європи, Чемпіонату світу та навіть літніх Паралімпійських ігор в Парижі 2024. Але це вже інша історія і далі буде і буде обов'язково в ефірі каналу Equalympic. Тож, друзі, залишайтеся з нами і не забувайте підтримувати головну команду країни Збройні Сили України, тому що тільки від нашого славетного війська залежить саме виживання України і наше велике і щасливе майбутнє. А те, що буде перемога і буде велике і щасливе майбутнє в Україні, в цьому навіть сумнівів бути не може. Тож команда каналу Equalympic і я, Ігор Мартиненко, бажаємо вам всього найкращого. А Україні ми всі разом, звісно, кажемо: перемагай!